Доброго дня, шановні члени журі. До вашої уваги подаються основні положення науково-дослідницької роботи учня одинадцятого класу Конотопської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер десять Медведєва Яна на тему «РОЗРОБКА програмного засобу «Математичний тренажер» мовою програмування PYTHON». На сучасному етапі переходу України з індустріального до постіндустріального суспільства, де перевага у сфері послуг, є важливим використання і вивчення комп'ютерних програмних засобів та мов програмування. І враховуючи рівень математичної компетентності серед учнів згідно міжнародного дослідження PISA дві тисячі вісімнадцять, що тридцять шість відсотків наших п'ятнадцятирічних учнів не досягають базового рівня знань з математики, стало необхідно створення прикладних математичних тренажерів, починаючи з початкових класів, що є динамічним та інтерактивним інструментом перевірки та засвоєння знань з рахунку, тому тема є актуальною та перспективною. PYTHON – інтерпретована об'єктно-орієнтована мова програмування високого рівня з динамічною семантикою. Структури даних високого рівня разом із динамічною семантикою та динамічними зв'язуваннями роблять її привабливою для швидкої розробки програм, а також як засіб поєднання існуючих компонентів. PYTHON підтримує модулі та пакети модулів, що сприяє модульності та повторному використанню коду. Інтерпретатор PYTHON та стандартні бібліотеки доступні як у скомпільованій, так і у вихідній формі на всіх основних платформах. В мові програмування PYTHON підтримується декілька парадигм програмування, зокрема об'єктно-орієнтована, процедурна, функціональна та аспектоорієнтована. Серед основних переваг мови PYTHON можна назвати такі: чистий синтаксис, переносимість програм, стандартний дистрибутив має велику кількість корисних модулів, можливість використання PYTHON в діалоговому режимі, стандартний дистрибутив має просте, але разом із тим досить потужне середовище розробки, яке зветься IDLE і написано на мові PYTHON. Зручний для розв'язування математичних проблем. Tkinter є стандартним крос- кросплатформним пакетом PYTHON для створення графічних інтерфейсів G U I. Він забезпечує доступ до базового інтерпретатора T C L за допомогою інструментарію T K, який сам є міжплатформеною багатомовною графічною бібліотекою користувача інтерфейсу. Tkinter не єдина бібліотека графічного інтерфейсу для PYTHON, але вона входить у стандартну комплектацію. Додаткові бібліотеки G U I, які можна використовувати з PYTHON, включають W X Python, PyQt та Kivy. Найбільша сила Tkinter – його всюдисущність та простота. Він працює з коробки на більшості платформ Linux, O S X, Windows і поставляється широким спектром віджетів, необхідних більшості поширених завдань. У комп'ютерних програмах часто потрібна емуляція випадковості, наприклад, розробки ігор. Якщо програма має певний генератор, тобто виробник випадкового числа, то, використовуючи отримане таким чином число, можна вибрати ту чи іншу гілку виконання програми.
Або довільний об'єкт з колекції, інакше кажучи, головне згенерувати число. Емуляція випадковості іншого роду ґрунтується на ньому. Ми, напевно, не знаємо, чи є в природі випадковість, чи вона нам тільки здається через обмеженість наших знань. Ми тільки знаємо, що у програмуванні справжньої випадковості немає. Звідки взятися довільному числу? Не можна запрограмувати його появу нізвідки, можна лише створити програму, яка в результаті застосування складної формули до зерна видаватиме число, і нам здаватиметься, що це число є випадковим. На слайді відображено інтерфейс програми. При натисканні на будь-яку кнопку функції в полях Entry генеруються числа завдяки модулю Random. При правильній відповіді в полі з правильними відповідями сумується кількість правильних відповідей. Також додається кількість спроб, генерується напис «Вірно». Якщо відповідь невірна, то додається лише кількість спроб і генерується напис «Невірно». В функції ділення відсутній нуль, в дії віднімання він може бути в другому полі. Функція ділення генерує числа в першому полі, які є діл... діленим для дільника без остачі. Отже, враховуючи рівень математичної компетентності серед учнів згідно міжнародного дослідження PISA дві тисячі вісімнадцять, що тридцять шість відсотків наших п'ятнадцятирічних учнів не досягають базового рівня знань з математики, стало необхідно створення прикладних математичних тренажерів, починаючи з початкових класів, що є динамічним та інтерактивним інструментом перевірки та засвоєння знань з рахунку. В процесі виконання проєкту створення програмного засобу було вивчено програмні можливості PYTHON, написання коду. Проведено опитування вчителів, аналіз аналогів та здійснення планування та розробка програми, складання алгоритму роботи програми, тестування продукту. Виявлені недоліки в подальших версіях програми були виправлені, створений математичний тренажер є динамічним та інтерактивним, з можливістю постан... постановлення комбінованих завдань з математики для початкових класів. Апробація результатів представлена на слайді. Дякую за увагу.